Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер десять. У саду. Останній садівник. Перше. Нещодавно в богом забутому місці чоловік похилого віку влаштувався до відлюдниці пані Фандор садівником. Її маєток та невеличка скляна оранжерея, обліплені густим плющем, ховали у своїх межах трояндовий сад, величний, але занедбаний. Перше, на що садівник звернув увагу, що донедавна пишні кущі потрапили у засідку якоїсь дивної недуги. Пелюстки троянд руділи, сохли та тріскалися. Колючки майже осипалися, а стебла покривалися темними плямами і гнили із середини. У перший тиждень садівник працював, не покладаючи рук. Обрізав ушкоджені пагони, обробляв захисними засобами, удобрював ґрунт, поливав з особливою увагою. Але стан троянд залишався незмінним. В обід він нарешті добрався до оранжереї. Усередині була тиша. Після фарбування головного фасаду він порався із гілками, які химерно переплелися біля дверей входу. Працював не поспішаючи. Троянди, що росли з вулиці уздовж стіни, були надто близько до скла. Одна з них, темно-багряна, нахилилася. Її шип провів по склу з таким скреготом, що садівник завмер. Хвилина, дві. Гра вітру, вирішив він. Тоді чоловік нахилився, щоб прибрати зрізану гілку під ногами, але то виявилося коренем, теплим і пульсуючим. Садівник торкнувся його, і земля ніби здригнулася. Квіти за оранжереєю затремтіли і почали ритмічно стукати шипами по склу. Переляканий чоловік озирнувся. Двері за ним ніби зникли, а замість них виросла стіна троянд. Одна із них повільно розкрилася, і з її центру на нього дивилися жовті очі. Вони були надто людськими, не кліпали. Садівник зробив крок назад. Підлога стала м'якою, як мох. Коріння, якого він торкався ще хвилину тому, обвелося навколо його щиколотки. Але не агресивно, а ніжно, як рука, що просить не йти. «Ти нам потрібен». Спітнілий від жаху чоловік затулив лице руками. Та подумки сказав собі, що все це нереально. І раптом залягла глибока тиша. Стіна із троянд та жовті очі зникли. Підлога знову тверда. Вихід з оранжереї вільний. Жодних голосів. Садівник повільно сів на поріг, як після лячного сну. Сонце пробивалося крізь скло, граючи на його чолі. «От що буває від перевтоми», – прошепотів він собі під носа. «Або я фарби надихався. Треба вийти на вулицю».
Але коли він підвівся, то помітив на щиколотці ледь помітну подряпину. Він ще раз озирнувся на стіну біля оранжереї. Троянди стояли нерухомо. Потім він вийшов на подвір'я і вдихнув повітря. Звичний світ, але відтоді в ньому щось змінилося. Не ззовні, а в ньому самому.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Одної прохолодної ночі, коли садівнику не спалося, він почув дивний звук, що долинав із трояндового саду. Здушений стогін, слабкий тріск, щось неспокійне і наполегливе. Він повільно підвівся з ліжка, закутався у поношений плащ і, прихопивши ліхтарика, вийшов із гостьового будиночка на двір. Місячне світло торкалося кам'яної бруківки та зблідлих кущів ялівцю, серед яких повітря було солодко густим, як сироп. Стогін напливав з глибини саду. Садівник обережно ступив уперед, боячись злякати те, що видавало цей нечуваний гомін. Раптом один з кущів здригнувся. Його пелюстки повільно розгорнулися з напруженим зусиллям, ніби його утримував невидимий капкан. «Допоможи!» – прошепотіла троянда чужородним колючим голосом, наче вимовленим рваними губами. Садівник відсахнувся від несподіванки. Його дихання збилося, а рука лягла на серце, намагаючись утримати сумнівну реальність. Він нічого їй не відповів, хутчіше розвернувся і поспішив назад у будинок, вирішивши, що це лише плід його уяви, спричинений втомою та роботою з хімікатами. Діставшись будиночка, садівник відраз заварив собі міцного чаю, осушив склянку і все-таки провалився в сон. На ранок сад виглядав, наче нічого й не сталося вночі. Хіба що на деяких кущах ще більше обсипалося, поржавіло листя й шипи, а також дужче зажурилися бутони. Садівник подумки переконав себе, що випадок уночі то через втому, але в глибині свідомості все ж таки оселилося незрозуміле занепокоєння. А що якщо... Ні, ні. Сьогодні я просто використовуватиму в роботі інші засоби захисту рослин. І ось його черговий трудовий день злетів. Але чи будуть його нові зусилля на користь квітам? Пані Фандор котрий день не турбувала садівника, що здавалося підозрілим. Колишні його роботодавці іноді були чимось незадоволені, а пані Фандор, навпаки, абсолютно байдужа до саду. Вечорами він з інтересом заглядав у вікна з різнобарвними вітражами у її двоповерховому маєтку. Світло там горіло тільки в холі і, мабуть, у кімнаті пані Фандор. Цікаво, що вона робить цілими днями сама в домі? Їй не нудно у заміському житті. Хоча вона, може, полюбляє усамітнення, як я. Робота, квіти та тиша. Що може бути краще? Його нова господиня настільки була самітницею, що схвалила його кандидатуру на роль садівника просто за електронним повідомленням, без попередньої співбесіди.
А він був тільки радий. Ще пак, робота мрії. Жити у господарки, свого постійного житла він не мав, доглядати сад, де ростуть тільки його обожнювані троянди. До того ж заробіток дуже пристойний. Цієї ночі він знову не міг заснути. Його думки блукали серед тіней тісної кімнати, поки моторошний голос саду знов не почав його кликати. Цього разу садівник не став вагатися. Він впевнено ступив у вологе повітря, просочене запахом гнилого листя. Кущі троянд ніби напружилися, почувши його. Їхнє листя заворушилося, хоча вітру не було. Квіти наче чекали на нього, завмерши в очікуванні. Коли садівник досяг центру саду, один із кущів повільно розвернувся, як і минулого разу. Але його обриси змінилися, витягалися і ставали схожими на жіночу постать, виткану з маси хворих пелюсток. З них стікала густа каламутна рідина, нагадуючи сльози гниття. «Ти допомагаєш нам, але не розумієш, чому сад гине». Її голос обгортав, проникав до тями, пробуджуючи у садівника неясні страхи. Старий присів на бордюр, стиснув пальці, відчуваючи, як під нігтями забивається пріла земля. «Чому ваше коріння руйнується?» – спитав він, намагаючись приховати тремтіння в голосі. «Тому що вона вмирає». Слова зависли в повітрі, просочивши ніч тишею. «Хто?» «Пані Фандор. Її хвороба роз'їдає нас. Її дух отруює середовище й повітря. Поки вона тут, сад не зможе жити, як раніше». Садівник дивився на квіткову фігурку, дивуючись. «Я нічого не знаю про хворобу господарки. Ти говорила з пані Фандор?» «Так». Голос троянди здригнувся в короткій відповіді, наповненій безнадійністю. Старий мовчав, роздумуючи над її словами. Її пелюстки ледве ворушилися, але всередині них ніби пульсувало щось відчайдушне. Вона не просто вмирає, її тіло гниє. Воно отруює територію, землю, її дихання знищує наше коріння. Чим слабшою вона стає, тим ближче наша загибель. Хіба ти не бачиш, що від нас залишилося? Садівник глянув на кущі довкола. Тепер він бачив, що листя троянд не просто зів'яло, воно злиплося у темні згустки, як запекла кров, а деякі стебла скривилися у болісному спазмі. «Вона має піти!» Фігура троянди опустила голову. «Якщо вона не піде, нас не стане!» Її слова розчинилися в повітрі. Кущ троянди знову став собою і замовк. Садівник стер піт на чолі, відчуваючи, як усередині нього починає прокидатися дикий, наростаючий страх.
Друге. Наступного дня садівник уперше увійшов до маєтку пані Фандор. Повітря усередині було просякнуте чимось солодкуватим, але затхлим, запахом старої плісняви, змішаної із квітковими нотами. Пані Фандор сиділа біля вікна у кріслі. Її спина здавалася незвично покрученою. Коли жінка повільно повернула до нього голову, садівник мимоволі напружився. Її обличчя було сухе і стягнуте, ніби із нього висмоктали всю вологу. Вона майже не моргала. Її очі затуманені і глибоко посаджені, як дві темні западини, у яких губилося світло. Але наймоторошніше виглядала її шкіра, ледь рожевого відтінку. На щоках і шиї проявилася тонка мережевна текстура, схожа на пелюстки, але не живі. Зморщені, потріскані, ніби вона була не людиною, а частиною саду, що виснажився і готувався до тління. «Пані Фандор, я перепрошую, що вас потурбую, але ваші чудові квіти в саду, вони вмирають», – тихо сказав садівник. Очі Фандор блиснули тьмяним свічінням, відбиваючи світло зовсім не так, як повинні. «Я знаю», – вона мовила ледь чутно. «Але я роблю все можливе. Поливаю, удобрюю, обробляю їх від усіляких шкідників, і це чомусь не допомагає. Я вперше за весь свій великий досвід стикаюся з таким». Губи Фандор здригнулися у сухій усмішці. «Що ж, ти не перший, хто думає, що може їх урятувати. Але ти маєш зробити все навпаки, знищити їх». Старий здивовано підняв брови. «Що, пані? Вибачте». Жінка повільно схилила голову набік. Її сиве волосся, рідке й потьмяніле, розсипалося по плечах. «Ти ж їх чуєш?» Садівник напружився, але відповів чесно. Вони, вони стогнуть ночами, просять моєї допомоги. Звісно, тому що вони голодні, а тобі кажуть, що то моя хвороба на них погано впливає. Він насупився. Голодні? Після всіх моїх добрив? Не думаю. Пересилюючи біль у тілі, жінка трохи нахилилася вперед. Вони харчуються, але не тим, чим ти їх годуєш. У кімнаті стало тихіше. І чим же? Мною. Садівник подався назад, раптом відчувши, що повітря в кімнаті стало важчим. Ви думаєте, що вас троянди вбивають? Пані Фандор кивнула. Цим трояндам близько сотні років. Коли я вперше прибула сюди два роки тому погостювати у дядечка, то він мав вигляд трохи краще за мене. Після його дивного зникнення я знайшла в будинку книгу із записами, а в ній фотографії. Все про тих людей, родини яких мешкали на цій території. Змінювалися люди, пори року, тижні та роки.
Проте не трояндовий сад. Він лише укрупнився. Ці кляті троянди висмоктують енергію. Навмисне тягнуться до всього живого. Ти ж помітив, що тут поблизу навіть кішок та собак немає? А про сусідів взагалі мовчу. Люди звідси тікають. А я, на що я перетворилася? А мені ще немає сорока п'яти років. Старий дивився на неї у заціпенінні. Так, так, кивнула Фандор. Книга із записами на комоді. Погортаєш на дозвіллі. Але ж це просто квіти, хіба? Жінка видихнула, наче втомилася від довгої розмови. Ні, садівнику. Просто квіти не видаватимуть звуки, зрозумілі для людини. Просто квіти не будуть говорити ночами. Вона підняла руку, тремтячу, суху, але її пальці виглядали тоншими, наче втратили людську щільність. Ти не розумієш. Якщо піддатися, то ти теж станеш для них кормом і загинеш. Знищ сад! Садівник не помітив, як від переляку ступив назад, а потім чимдуж кинувся до виходу. Він міцно стиснув руки, намагаючись вгамувати тремтіння. Він не відразу повернувся додому. Довго стояв на порозі маєтку, вдивляючись у сад. У голові крутилося застереження пані Фандор. Йому згадався випадок в оранжереї декілька днів тому. Тоді він списав це на втому, але тепер... На ранок він повернувся до маєтку. Постукав до пані Фандор, але вона не відповідала. Він заглянув у прочинені двері її кімнати. Усередині було порожньо й тихо. Її крісло, комод, речі – усе на місці. Але де сама Фандор? Садівник підійшов до комода. На ньому лежала та сама книга із записами. Він розгорнув її. На першій сторінці було старе фото маєтку ще без саду. Далі численні записи, дати, імена, яких він не знав. Деякі було криво закреслені. Він швидко прогортав книгу до кінця і зупинився на рядках. Сад не приймає порожнечу. Він годується енергією, молодістю, страхом та емоціями. Ким би ти не був, читачу, моя тобі порада. Не залишайся у маєтку. Не думай, що зможеш його приручити. Він поглине тебе. Садівник різко закрив книгу. Пані Фандор залишила для нього її навмисне, та, почувши шурхіт з ванної, він поквапився залишити кімнату господарки. Наступні дні він ходив садом, вивчаючи кожен кущ, спостерігаючи, як хвороба поширюється. Листя обсипалося, бутони втрачали своє забарвлення і запах. Він намагався врятувати квіти, але його руки безсило опускалися. Вночі він уже не виходив у садок, почуваючи себе винним перед трояндами. За тиждень пані Фандор майже перестала вставати з ліжка, а садівник так і не наважився зробити те, на чому наполягала пані.
Він завжди вірив, що земля відчуває турботу. Знав, як правильно торкатися крихких стебел, як слухати подих вітру у листі. Кожен кущ був для нього більше, ніж просто рослина. Він відчував їх, зростав та наповнювався разом із ними. Коли він уперше побачив цей занедбаний сад, його серце стиснулося від смутку. Тут колись було щось прекрасне, але скалічилося. Щодня він втрачає частину саду, і це відчувається ним як особиста втрата. Позбавитися їх. Голос троянди повертався в його пам'ять знову і знову, нагадуючи про біль, який він не міг полегшити. Колись батько казав йому: «Сад – це пам'ять маєтку. Якщо ти будеш добре доглядати за рослинами, то вони запам'ятають тебе». Але цей сад пам'ятає дещо інше. Коли наступного ранку садівник виявив нові загиблі квіти, у нього всередині щось тріснуло. Якщо сад зникне, то хіба він вибачить собі це? Який тоді з нього садівник у третьому поколінні? Можливо, пані Фандор марить, і троянди до її хвороби ні до чого. Якщо вона покине ділянку, сад оживе. Якщо вона тут залишиться, все помре. Думка звучала сухо і беземоційно, але всередині нього щось скреготало, як пружина старого годинника. Він згадував її голос, стомлений, сповнений роздратування. Пані Фандор дивилася на нього так, ніби в ньому не бачила людини, а лише інструмент для своєї темної місії. Вона найняла мене не щоб доглядати їх, а щоб погубити. Але троянда, троянда благала. Садівник вагався. Він згадав слова Фандор. Вони висмоктують енергію. Та похитав головою. Маячня. Але чому тоді він сам, відколи живе тут, став відчувати втому, млявість, ніби сам починав вростати корінням у цю землю? Минулі ночі спливали у пам'яті, як невиразні силуети. Шурхіт, стогін, згубний аромат. Що ж робити? У гостьовому будиночку стало душно. Він знову вийшов у сад, але не міг змусити себе дійти до центру. Я мушу щось вирішити з пані Фандор, але я не вбивця. Ця думка утримувала його, але день за днем садок помирав. А якщо я просто рятую його? Одне життя проти сотні інших. І саме ця думка прийшла до нього, коли він знову побачив чорні плями на ще вчора здоровому кущі. Настала ніч. Садівник сидів на ганку, вдивляючись у садок. Він ухвалив рішення, але в ньому ще залишалася тінь сумнівів. Пригадалося, як він уперше взяв у руки лопату. Тоді він був молодий, працював у великому маєтку, де власник цінував кожен дорогоцінний кущ рідкісних рослин. Він навчився розуміти їхні ритми та потреби. Троянда, як дитина, потребує турботи, казав його покійний батько. Тепер перед ним був сад. Він почуває себе зобов'язаним врятувати його.
Коли в маєтку Фандор згасло світло, садівник піднявся по сходах і увійшов до кімнати пані. Запах гнилі був сильнішим, ніж зазвичай. Пані Фандор лежала у ліжку. Її шкіра остаточно набула неприродного відтінку. Він дивився на неї довго. Що ж, так чи інакше вона все одно помре. Жінка несподівано розплющила очі і сказала: «Ти все вирішив, садівнику». «Так, як би варварськи це не виглядало, але сад оживе, а у вас, одначе, часу майже не залишилося, пані». «Вони і тебе завербували. Що ж, ти не перший». Вона із сумом всміхнулася. Звісно, він завжди оживає, коли йому приносять чергову жертву. Після того, як він задушив пані Фандор подушкою, то запхнув її тіло в мішок, занурив у бочку, щільно її закрив і спустив на якийсь час у льох. Коли після всього садівник вийшов у сад, троянди розпустилися у серпанку світанку, і повітря навколо було чисте й свіже. Він любо пройшовся між рядами, торкнувся квітів і зрозумів, що вчинив правильно. Він не зрадив свого ремесла. Уперше за довгий час відчув себе сповненим радості. Стомлено провівши рукою по обличчю після безсонної ночі, він раптом торкнувся долонею чогось шорсткого. Садівник опустив погляд. На кінчиках пальців залишилися крихітні рожеві частинки, немов пилок або тонке лушпиння пелюсток. Садівник повільно підняв руку до очей, але вітер уже забрав їх, змішавши із ранковим світлом. Мабуть, це з пані Фандор. Він відчув, як слабкість повільно вповзає до його кінцівок, але не надав їй значення. Троянди відновлювалися, а він просто втомився після важкої ночі. Третє. Минув рік. Трояндовий сад повністю відновився, ще й розширився. Його межі розтягнулися за колишні кордони, поглинаючи частину ялівцевих кущів, кам'яної доріжки та нижній край гостьового будиночка. Листя кущів набуло насиченого майже неприродного зеленого відтінку, а бутони розкрилися в повній величі, наче в них живе щось, що проривається крізь оболонку. А їхній аромат став густішим, зовсім не квітковим, як запах крові, змішаної із землею. Садівник натхненно жив у маєтку, уважно доглядав за квітами, але тепер, торкаючись їх, він помічав дивне відчуття, ніби він не просто піклується про сад, а є його частиною. Його руки стали повільнішими, а погляд затуманеним. Іноді йому здавалося, що кущі реагують на його наближення. Гілки привітно ворушились, а бутони поверталися в його бік. Спеціально зачіпали колючками. Аромат троянд огортав його, стаючи важким п'янким покривалом. А коли він торкався землі, вона відповідала йому пульсацією. Після такого контакту він ішов до себе майже знесилений. Він ще не втямив, що насправді став не просто частиною їхнього життя, а головною поживою.
Його енергія – це добриво для них, коріння живиться його думками, а воля – це тінь, що вже не належить йому. Іноді, коли він проходив повз скляну оранжерею, то бачив у її відображенні не своє обличчя, а обличчя пані Фандор, спотворене, з червоними пелюстками замість очей. Він почав бачити сни, які йому не належали. У них він був дитиною, жінкою, молодим чоловіком. Всі ті, кого сад уже колись поглинув. Від того він прокидався з відчуттям, що прожив чужі життя. В один із днів, проріджуючи щільне сплетіння двох кущів, його пальці зачепили щось тверде. Спочатку він подумав, що це камінь або підпора, але, розгрібаючи листя та добравшись до центру, він побачив щось значно страшніше – обрис людського скелета, поглинутого кущами. Його ребра були переплетені зі стеблами троянд. Порослі мохом кістки, здавалося, стали частиною ґрунту, який живив ці рослини, а з очниць людського черепу проросли тонкі пагони. Серце садівника від побаченого закалатало. Що це? Хто це? Як давно це тут? Після тої знахідки йому стало ніяково. Якось уночі він прокинувся весь у холодному поті, не розуміючи чому. У маєтку було тихо, надто тихо, але в цій тиші щось ховалося. Легкий поклик, слабкий шепіт, звук, схожий на повільну промову його імені. Він вийшов на двір. Троянди колихалися безвітряної ночі. Їхні тіні від світла ліхтаря тремтіли на землі, утворюючи химерні обриси, схожі на руки, що тягнуться до нього. Садівник завмер. «Тепер ти теж частина нас», – прошепотів сад. Садівник зробив крок назад, але простір ніби стиснувся. Йому стало важко дихати. Здавалося, повітря стало густішим, як тоді, коли пані Фандор була жива. Його тіло почало важчати, ноги дерев'яніти. Він відчув, як щось повзе під шкірою, наче коріння, яке шукає, де б укорінитися. Його пальці стали шорсткими, а на зап'ясті з'явилися тонкі прожилки рожевого кольору. У цей момент він здригнувся. Його осяяло. Садок не просто живе. Він годується ним, як колись годувався пані Фандор. Він згадав слова Фандор про її зниклого дядька, про стару книгу записів, який він не надав ваги, про її застереження. Але було вже пізно. Тепер, коли троянди розмножилися, вони потребували більшого. Більше догляду, більше життя і більше енергії. Я зробив те, що було тобі потрібно. Я не зрадив тебе саду, я вивільнив тебе. Але чому я чую шепіт чужих імен? Чому в бутонах бачу застиглі обличчя? Чи то я сам стаю частиною твого єства?
Згодом він більше не вживав звичайну їжу, лише пив дощову воду, яку збирав у чаші з листя, ловив себе на тому, що розмовляє з ґрунтом, просить його не брати ще його, проте сад робив вигляд, що нічого катастрофічного не відбувається. У наступні місяці чоловік майже не виходив із дому. Почав говорити сам із собою, але голос був не його. За нього говорили квіти. Його думки розгалуджувалися, і він більше не міг згадати, ким був до того, як потрапив сюди. Квіти наказували йому розмістити повідомлення про те, що маєток потребує нового садівника. Він довго пручався, але все-таки сів за стіл та почав набирати текст. Маєток потребує садівника. Проживання на місці. Вітаються ті, хто любить квіти, не має родичів та прихистку. Ті, хто шукає забуття. Мине ще трохи часу, і він більше не зможе доглядати його самостійно. І трояндам таки знадобиться новий садівник. Сад готовий до його зустрічі. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.